Добрий ранок.
Добре.
Від 1 до 10 оцінюєш больовий синдром.
4.
4. Ну, це повністю адекватний показник в перший день після операції. Може ще бути трохи слабкість. Зробимо сьогодні перев'язочку, все подивимось. І з кожним днем буде все легше і легше. Якщо післяопераційний період буде протікати без ускладнень, а якщо все буде добре, то 4-5 днів ми тебе відпустимо.
Вчора з бедра взяли кістку, щоб укріпити імплант.
Ну да.
І що далі?
Через 14-16 днів після зняття швів почнеш далі займатися м'язами цієї кінцівки, укріплювати їх. І після цього через 3 місяці приблизно другий етап остеоінтегративного протезування.
Больно вставать.